Мої вітання всім добрим людям. Тема цього відео атомні кораблі. У мене багато є відео, там біля 10 про різні атомні кораблі. Перший атомний корабель взагалі, перший атомний підводний човен, найменший атомний корабель, атомні криголами, ну і так далі. Військові, цивільні. Посилання на ті відео все я не буду викладати, а найбільш цікаві я викладу, і посилання буде під цим відео. Кому цікаво, запрошую, пропоную подивитись. Ну а сьогодні розкажу теж з цієї серії атомних кораблів про перший в світі надводний військовий атомний корабель, ракетний крейсер Long Beach. Американський, звичайно. Крейсер будувався, ну, в якомусь сенсі для взаємодії з першим атомним авіаносцем Enterprise. Про нього, до речі, у мене теж є відео. Посилання, як я вже сказав, буде під цим відео про цікаві атомні кораблі. Ну і сьогодні оце для корабля, корабель-пара для авіаносного з'єднання на чолі з атомним авіаносцем Enterprise. Крейсер, повторююсь, ракетний атомний крейсер Long Beach. Будували крейсер в Квінсі, штат Массачусетс. Закладено було 2 грудня 1957 року. 14 липня 1959 року крейсер спустили на воду. 5 липня 1961 року відбувся пуск ядерних реакторів, а 9 вересня того ж 61 року крейсер було офіційно введено в експлуатацію. Він був останнім крейсером, який будувався ну так, в крейсері, в корпусі крейсера саме і проєктувався, і він проєктувався, до речі, як саме ракетний крейсер. Він один був, серії ніякої не було, він один в своєму, ну, класі, типу, проєкту. Серії, повторююсь, не було. Всі наступні крейсери, спочатку вони навіть називались лідерами есмінців, а вже потім перекласифікували їх в крейсери, в тому числі і атомні, і вони будувались в корпусах, в збільшених корпусах есмінців, в принципі. І оцей Long Beach, він був Як останній із могікан, книжка така є. Ото він був останній із могікан. Тактико-технічні характеристики. Зазвичай я це говорю вже в кінці, коли розповідаю про кораблі. В даному випадку, ну, на початку, в світлі того, що мова йде про його розміри, про те, що він отакий великий. Водозаміщення 15 540 тонн, тобто це на порядок більше, це ледь не в півтора рази більше, ніж серія совєтських крейсерів, зі складу якої потоплений колишній флагман Чорноморського флоту крейсер «Москва». Далі, довжина 220 метрів без 16 сантиметрів. Ширина 21,8 метра, осадка 9,32 метра. Два ядерних реактора, дві турбіни. Потужність ядерних реакторів 80 тисяч кінських сил, швидкість 30 вузлів, 56 км на годину, а максимальна швидкість 32,5 вузла. Екіпаж, великий екіпаж, бо всі атомні кораблі і цивільні, і військові, екіпаж на порядок більший, ніж в неядерних кораблях. Екіпаж 1160 осіб. Корабель вийшов досить дорогий. Це одна із причин, чому він залишився один, не продовжив будівництво. Вартість будівництва склала в ті часи, в 60-ті роки, 320 мільйонів доларів. Якщо перевести на сьогоднішні ціни, то це 3 мільярда 130 мільйонів доларів. Це дуже дорога вартість, тобто сьогодні за такі гроші це ледь не половина авіаносця. Навіть атомні підводні човни дешевші, не всі, але дешевші. Ну і не кажучи вже про есмінці. Есмінці типу Арлі Бьорк, вони ну, десь приблизно 1,5 мільярда. Тобто за цю ціну майже два Арлі Бьорка. Ну, це так просто порівняння. Лонг-Біч був призначений, приписаний до Атлантичного флоту і приписаний до військово-морської бази Норфолк. В кінці 61-го та на початку 1962 року корабель проводив випробування ракетних систем. Ну а потім після закінчення випробувань успішних крейсер направився в німецьке місто Бремергафен, а звідти, ну, як казали і писали, що Тур такий чи турне, ввічливі заходи по північноєвропейських портах. Це так, умовно кажучи, себе показати і порти подивитися. Ну, це я трошки гумору на тему подивитися. А себе показати, звісно, це дійсно так. До речі, на тему показати, крейсер досить такий зовні, він виділявся серед усіх крейсерів. Це, якщо взяти так, ну, хто уявляє собі зовні авіаносець, і на авіаносцях оці рубка, ну, острів, як їх ще називають, рубка острів, так от оцю рубку зняли і поставили на корпус цього крейсера. Лонг-Біч служив в Атлантичному флоті з моменту його введення в експлуатацію в 61-му році до того, як його перший раз провели перезарядку. Це сталося на початку 66-го року. І з того часу крейсер перевели з Норфолку на військово-морську базу в Лонг-Біч в Каліфорнію. Потім був капітальний ремонт, встановлення нового обладнання. Це було на військово-морській верфі в Філадельфії. І з першого, не з першого, з серпня 1963 року Лонг-Біч приєднався до 6-го флоту в Середземному морі. Далі, 1967-68 роки, війна у В'єтнамі. Лонг-Біч став першим кораблем, який збив, ну, під час цієї в'єтнамської війни, збив за допомогою свого зенітно-ракетного комплексу совєтський Міг-21. І не один. Він був перший, хто збив отой Міг-21, а потім були ще Міги. Всередині 70-х років Лонг-Біч визнаний придатним для переобладнання нової розробленої бойової системи «Іджис». І в 80-му році він відправлений на військово-морську верф для переобладнання і для встановлення оцього радару.
В 1985 році встановлені пускові установки для ракет «Гарпун» і «Томагавк». З цього часу він став, можна сказати, ну не те, що на 100% ракетним, він ракетним був і до того, але то були ракети такі більш, ну, на той час, на 60-ті роки. Ну, а потім оце, коли з'явилися гарпуни і томагавки, і після переозброєння цього корабля він став справжнім, по сучасних навіть мірках, ракетним крейсером. Ну, а вже в 90-х роках, після війни в Перській затоці, після 1991 року, після розпаду того клятого Совєтського Союзу, почалось закінчення холодної війни, ну і почались скорочення оборонних бюджетів в багатьох країнах, в тому числі і в Сполучених Штатах. Ну і почали рахувати, чи є сенс в використанні цього крейсера «Лонг-Біч». Витрати на його експлуатацію були досить високими, ну і в світлі того, що він ядерний, і в світлі того, що у нього майже вдвічі більший екіпаж. Ну і в 1994 році було прийнято остаточне рішення вивести Лонг-Біч з експлуатації. Церемонія дезактивації, тобто зупинки ядерних реакторів, відбулася 2 липня 1994 року на військово-морській базі в Норфолку. Потім з нього зняли отей надбудову ту, витягли реактори, і корпус корабля на буксирах відправили в Тихий океан через Панамський канал в місто Бремертон вже на розборку. Розборка почалась 1 травня 1995 року, тобто виходить, що корабель прослужив майже 33 роки. Ну і Розборка почалася, але ж це атомний корабель, тому воно не робиться так швидко, як зі звичайними кораблями. Хоча в тих же Сполучених Штатах дуже багато місць, де кораблі стоять в відстої, в резерві так званому, і в очікуванні своєї долі, і в тому числі і не атомні кораблі, вони теж можуть стояти в очікуванні, поки дойдуть руки, умовно кажучи, до їх різання на металобрухт. 13 липня 2012 року Лонг-Біч після довгого відстою якісь там роботи по дезактивації його був проданий на аукціоні на переробку. І вже станом на жовтень 2012 року корабель було порізано на металобрухт. Ну що, так, на кінець вже цього відео можна сказати, що це був перший, як я сказав на самому початку і в назві, що це перший атомний надводний військовий корабель. Ну, він був перший, на якому були встановлені радар з фазованою решіткою. Також він був перший, на якому поставили оцю систему протиракетної, ну, в принципі, не протиповітряної, хоча вона працює і на протиповітряну, але в першу чергу протиракетної оборони Іджис, також як і на атомному авіаносці Enterprise, теж воно приблизно одночасно в один період і ставили. Ну і він був перший спеціально збудований ракетний крейсер. Тобто не переобладнаний і не те, що на звичайному там артилерійському чи просто на крейсері встановили ракетні пускові установки, а він був саме проєктувався і будувався як саме ракетний крейсер. Ну і він став першим кораблем, який збив літак в бойових діях у війні з допомогою свого зенітно-ракетного комплексу. Ну, на цьому, мабуть, все. Дякую всім, хто дивився. Дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коменти. Слава Україні, слава ЗСУ, слава Військово-морським силам України і до побачення!